Творчість, яка допомагає захисникам на передовій. Миколаївська майстриня Ірина Склярова разом з іншими волонтерками влаштовує аукціони, куди виставляє свої вироби і збирає донати бійцям. Наприклад, зараз майстриня розмальовує чергову сотню гільз. Ірина кардинально змінила своє життя. Колись вона працювала в порту, потім мала власну справу. Повномасштабну війну зустріла в одному з цехів ТЕЦ. Та навіть уявити не могла, що саме у велику війну здійсниться її давня мрія – відкрити власну майстерню.
І це от я зробила отаку фарбу акрилову, чорну з білим. І от акуратненько.
Пані Ірина, миколаївська майстриня, береться розмальовувати чергову партію гільз передової. Працює різними техніками і перетворює гільзи на унікальні підсвічники.
І я вже розмалювала 200 штук. Зараз оце третя сотня. Це тема Миколаїв, Херсон. А як це буде без, зараз вам покажу, без нашого Кінбурна і без Очакова. Хоч і дві-три гільзи, але треба про них.
Всі ці вироби для аукціону на підтримку миколаївських волонтерів «Хелп ЗСУ», які виготовляють павербанки і зарядні станції бійцям на передову.
Ці подарунки теж дівчина задонатила, її мама. Да? Вона була просто рівненька. Хлопці знімали.
За донати ці підсвічники відправлять в різні міста України, а також за кордон.
Можна сказати, малювала і оформлювала, тому що я міксувала різні техніки, застосовувала. Оце задонатили і обрали якраз на подарунки, уже коли поїдуть в Київ. Оці подарунки. Ці подарунки теж дівчина задонатила, її мама, там більше 2000, і вони частково вона повезе в Чехію.
Ірина розповідає, закривати збори бійцям стало вкрай важко, донатів не вистачає, тому разом з іншими майстринями і влаштовують аукціони.
Наташа, старша наш куратор, їй це передали хлопці військові. Бачите, вона от пробита. Да, і на всяк. Бачите, яку вишиванки зробили. Оце ми їх теж пускаємо на аукціон. І ми збираємо кошти на сітки. От такі от дівчата, от мотанки, куколки зробили, теж передали. Оце буде теж на лот пускати, такі от на лот, на аукціон.
Ірина більше 30 років пропрацювала в порту. Після смерті чоловіка відкрила з друзями власну справу, виготовляли ефірні олії. А вже за повномасштабної війни вона працювала в ТЕЦ.
Як це страшно бути там в той час, коли обстрілюють, все це летять, а ти не можеш кинути своє місце, тому що зараз зупиняться насоси, турбіна зупиниться, опалення міста перестане, не буде.
Мати свою майстерню – давня мрія Ірини. Колись вона хотіла стати дизайнеркою, навіть і уявити не могла, що її мрія втілиться через багато років за повномасштабної війни.
Каблучка така оригінальна, зараз нова.
На облаштування майстерні Ірина виграла грант.
Оце от у мене з пластикових самозатікаючі гліни.
Тепер, каже, є де своєю творчістю допомагати захисникам.
Якби не було майстерні, я б не змогла їм допомогти. Якби не було майстерні, я змогла б робити те, що допомагати нашим дівчатам, всім іншим волонтерам.
Для всіх охочих Ірина проводить і майстер-класи з основ таврійського розпису, який нещодавно внесли до елементів нематеріальної спадщини України.
Це кольори нашого краю, от, блакитний, ультрамарін, синій туман, синій, охра. Всі, хто приходить, кажуть, ну це ж просто. А коли починають малювати, говорять, не просто, да, не просто, може тут треба правильно розуміти, як пензлик тримати.
Ірина показує нам і свої власні вироби.
Оце з пластикових пляшок.
Де мої авторські роботи? Раз. Оце з гілок дерев. Самі бачите, все.
Ірина волонтерить ще з 2014-го.
Така оця
За Великої війни об'єднала зусилля і з іншими волонтерками плетуть маскувальні сітки та шиють необхідні речі бійцям. Нині, каже, творчість і рятує, і допомагає, і закликає не бути байдужими до зборів на передову.
Треба жити далі, треба допомагати нашим хлопцям і всім разом наближати перемогу, долучатися.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о 7 ранку на ICTV 2.